Зомби.
Харю, покажем,
Ну так зніміть їх, ви ж
Перестаньте, будь ласка.
Харю покажем, чтобы вы видели.
міліція, скажіть, щоб злізли з моїх гаражів.
Мы должны тебя прославить.
Міліція, ні?
Що це таке? Воно ще не доказано, буде суд.
А что ты прячешься?
Що ти боїшся?
Ты нарушаешь закон, мы тебя
У
Зніміть.
должны прославить.
нас також є база даних, ми вас всіх знаємо.
Мы должны тебя прославить.
Ну на що вони мені дали славі?
Что ты толкаешься? Кто тебе дал право толкаться? Смотри, при людях толкаешься. Ты уже и так опозорилась, понимаешь? Капец. Где этих дебилов набирают мусора? Я не знаю. Ребята, вызывайте прокуратуру, ну в самом деле, сколько мы будем с этими мусорами возиться?
До речі, в прокуратурі там є заява вчорашня. Хай прокуратура приїде.
Мусора просто нарушают законы и вообще ничего не боятся уже.
Вот эта девушка нарушает закон України. Вона не має права на частній території проводити зйомку.
Так вона на приватній території. При...
А ви на якій території, шановний Андрій?
Власник. Да, я мене запросив власник.
Да?
Да.
Да, я запросив.
Йому власник дозволяє.
Да, вот.
Да, а вас я не
Власник!
А це ще один
Власник!
запрошував сюди.
розумник.
Забороніть зйомку!
Що ви робите на моїй території?
Застройщика это так интересует.
Перестаньте проводити зйомку.
Будь ласка, звільніть.
Перестаньте проводити зйомку.
Я вражаю? Я вам скажу, освободіть мою територію.
Милицию образила сама себя.
Шановні, дивіться на камеру. Я прошу цю людину
Забираю,
Вийди, будь ласка, з території.
звільнити мою територію.
Пане Юрію, виведіть її з території.
Будь ласка, от про...
Вийди з території.
звільніть. Звільніть, будь ласка, і ви, пане дівчинка, яка ходила по ночах до мене. Звільніть територію.